Друзі, привіт! Сьогодні у нас нове відео. Нарешті знайшов час познімати. Сьогодні такий день, у нас літо, жарко. Пчоли наші рояться, розмножуються, тому потрібно їх якось розселяти. Для цього потрібно нове місце. Тому я зараз думаю, чим займусь, це зроблю нові корпуса. Нові корпуса для вуликів наших бджіл, щоб вони комфортно проживали і сім'ї були більші. Ну і відповідно меду буде більше. Раніше я робив корпуса, вони в мене на 12 рамок. Корпуса я робив з пінополістиролу 50 мм. Зараз така ціна на цей пінополістирол, що вирішив цього року робити з сороковки. Трохи дешевше, можливо, буде легше. Так само буду робити 12-корпусний вулик. Розміри його я покажу в процесі. Там все дуже просто, корпус робиться дуже просто. Дно не знаю, подивимося. Ну, треба одне дно і зо два корпуси зробити, ну і кришки. Але подивимося зараз в процесі, що нам більше буде потрібно. Саме найбільше нам потрібні зараз корпуса. Корпуса для того, щоб розмножувати сім'ї, щоб вони збільшувались в об'ємі, бо до основного медозбору необхідно збільшити кількість бджіл по максимуму. Ну і тому поїхали. Так, друзі, будемо робити корпуса ось з такого пінополістиролу. Іншого в нас в магазинах нема, можливо, він зам'який, може не підходить, ну, але вже який є. Товщина його 40 мм. Зараз ми його виріжемо в розмір, так як нам потрібно. Після того скрутимо шурупами і на клей титан його посадимо, буде готовий корпус. Зараз це все дуже буде швиденько і зрозуміло. Так, друзі, для того, щоб нам зробити вулик, точніше корпус з пінополістирола, нам треба наступні інструменти. Ніж, рулетка, лінійка під прямий кут. Можна різати ножом, все. Але щоб було рівніше, краще різати паркеткою. От. Вона краще і рівніше. Правило, щоб рівно відмічати і малювати лінії. Так, друзі, вже ми торці обрізали. Тепер робимо бока. Це у нас буде корпус. Висота стінки я роблю 32 см. Це під дадановську рамку. Ось дивіться. От у нас тут, наприклад, зараз стоїть рамка Дадан. Ось між Щоб нормально в нас та рамка влазила сюди, то потрібно оцю стінку внутрішню, яку будемо вставляти між цю і між цю, зробити 45 см от сюди. І з цього боку. Але тоді в нас за рахунок того, що в нас оця стінка, яка раніше була 50 мм, вона зараз має 40, то у нас на 2 см зменшиться зовнішній об'єм. А якщо старим вуликом якимось одягати його на старий, він відповідно не налізе. Тому я пропоную все-таки зробити його більшим, а всередині дати от сюди, дати планочку. І буде такий зазор. Зараз побачите. Так, друзі, от ми беремо, наприклад, зараз вимірюємо тут не 45 відстань, а додаємо 2 см, робимо 47. І відповідно ця рамка буде на ширину цих плечик. Це має 47 у нас. От. Якщо поміряти плечика в рамці оцій, це є 47. І на ширину робимо ось так, щоб воно вже, виходить, ніби ось так буде. Але ми прикрутимо сюди, до тієї стінки, до тієї, прикрутимо туди реєчку, щоб воно тримало на плечиках. Буде не отак надіватися наверх, як раніше, а буде ось так. Так, друзі, тепер що нам треба зробити? Ми маємо 4 заготовки. Ще раз повторюю, якщо то сороковка, то тоді виходить дві заготовки по 55 см. Це якби ті, що йдуть, на які будуть вставати рамки. Дві коротших заготовки по 47, для того, щоб нам рамки влізли туди. Далі що робимо? Елементарно просто їх між собою скріплюємо, щоб у нас вийшов прямокутник.
Вона повинна у нас ось так ставати. От вона якраз туди влітає. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно закріпити зараз дві реєчки до ось цієї стінки і до цієї стінки, щоб у нас фіксувалося отак в рівень. Можна навіть трішки нижче рамка. Дивіться. Бачите? Ось таким чином. Якби був пінополістирол був 50 мм, то би от цієї планки можна було б не робити, можна було б просто в пінополістиролі вибрати ямку. А так мусово.
Ось що вийшло. Зараз покажу. Ось така кришка.
Алюмінієм покрита. Ось такі от корпуса. Корпус на 12 рамок. Ось як воно всередині все виглядає. Один ставиться на другий. Сюди бджілки заходять. Тут в дні отвір, тут буде сітка. Ще я її тут не примайстрував. І все. Сітку ставимо і фарбуємо.